Обласне представництво громадського руху «Чесно» не має жодного відношення до газет, які невідомі особи розповсюджують від їх імені та зі сторінок яких можна почерпнути недостовірну інформацію, оголосив на прес-конференції Євген Янкевич, координатор руху в області.
Це газета, яка видана з відповідною інформацією. І видана вона, знову ж таки, наголошую, без погодження як з полтавським представництвом руху «Чесно», так і без погодження з київським представництвом. Про що є інформація на офіційному сайті руху «Чесно», що рух «Чесно», як полтавське представництво, так і е, взагалі всеукраїнська організація відмежовується від цієї газети.
Також на заході прозвітували про хід ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Одним із пунктів документу була пропозиція кандидатам в народні депутати надати свої повні автобіографії та декларації за минулий рік. вісімнадцять із ста тридцяти зареєстрованих кандидатів в одномандатних виборчих округах Полтавщини позитивно відреагували на це. Втім, надали лише часткову інформацію. Інші можливі нардепи взагалі не звернули увагу на ініціативу, повідомили на прес-конференції. Отримують рухівці й повідомлення про порушення виборчого закону.
За останні добу-півдоби дійшла інформація про деякі недоброчесні речі, які вже, скажімо так, більше в компетенції комітету виборців. Тобто це е, спроби підкупу виборців, спроби знищення агітації, тобто недоброчесної е, такої конкуренції.
Активісти закликають полтавців не продавати своє волевиявлення.